Всім привіт! Як завжди, найгарячіші новини футболу прямо зараз. А поки підпишіться на наш канал і поставте вподобайку. Ярмоленко із Англією не зіграє. Лікар. Ротань. Мудрик – талант. Я впевнений, що він буде в А П Л на ключових ролях. Купівлю Яремчука неможливо пробачити. Екс-форвард збірної Бельгії розчарований низькою результативністю українця. Суркіс різко відповів на чутки про переговори Луческу з клубом Ліги один. Рух офіційно призначив нового головного тренера. Барселона вступила в боротьбу за Пауло Дібалу. Ярмоленко із Англії не зіграє. Лікар. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк, коментуючи інформацію щодо відновлення після травми півзахисника збірної України Андрія Ярмоленка, зробив висновок, що він не зможе прийняти участі в матчі проти Англії у відбірковому циклі Євро двадцять двадцять чотири. Нагадуємо, в даний час Ярмоленко тренується індивідуально. Стосовно Андрія Ярмоленко ситуація прогнозована. Вінгер Аль-Айна знаходиться у розташуванні збірної, але тренується індивідуально, так як травма вимагає ще трохи часу на відновлення. Ротань. Мудрик – талант. Я впевнений, що він буде в А П Л на ключових ролях. Виконувач обов'язків головного тренера збірної України Руслан Ротань під час прес-конференції висловився з приводу виступів Михайла Мудрика в Челсі. Я хочу сказати, що Михайло – це талант. Весь потенціал, який він має показати, ще належить побачити. Я впевнений, що через кілька місяців він буде в прем'єр-лізі на ключових ролях. Це дуже хороший гравець. Зараз він мотивований, дуже хоче зіграти на Вемблі. Такими діамантами повинні дорожити, довіряти їм. Також для Челсі це мотивація, яка має дати йому впевненість, сказав Ротань. Купівлю Яремчука неможливо пробачити. Екс-форвард збірної Бельгії розчарований низькою результативністю українця. Колишній нападник червоних дияволів Жиль де Більде вважає трансфер Романа Яремчука в Брюге провальним. Декілька гравців видихнули після призначення Ріка Деміла, але цей шоковий ефект, схоже, був недовгим. У Гента більше шансів увійти в чемпіонську групу наприкінці чемпіонату, ніж у Брюге, який перебуває у важкому стані. У них занадто мало гравців, які можуть щось змінити. Заплатити за Яремчука шістнадцять мільйонів євро та отримати таку маленьку віддачу – це неможливо пробачити, цитує Де Більде джерело.
Суркіс різко відповів на чутки про переговори Луческу з клубом Ліги один. Президент «Динамо» Київ Ігор Суркіс висловився про можливий відхід Мірчі Луческу в Ніццу, куди його активно сватає румунська преса. Напередодні видання «Про спорт» оприлюднило чутки, що Луческу провів переговори з керівництвом французького клубу. Власник киян був вкрай лаконічним. «Немає сенсу коментувати цю маячню», заявив Ігор Михайлович у коментарі Фенді. Виходячи з цього, стає зрозуміло, що подібна інформація не відповідає дійсності. Контракт румунського тренера з «Динамо» закінчується тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Рух офіційно призначив нового головного тренера. Жовто-чорні визначили з наступником Леоніда Кучука. Новим наставником Руха прогнозовано став Віталій Пономарьов. Рух оголосив про призначення Віталія Пономарьова головним тренером, повідомляє офіційний сайт клубу. Нагадуємо, Пономарьов розпочав свій шлях у футболі як суддя, працював асистентом арбітра в У П Л та судив матчі у першій лізі. Тренерську роботу розпочав у СДЮШОР Карпат. З дві тисячі шістнадцятого по двадцятий роки очолював аматорський Миколаїв, з яким виграв чемпіонство, Кубок і Суперкубок Львівської області. Барселона вступила в боротьбу за Пауло Дібалу. Барселона вступила в гонку за нападника Роми Пауло Дібалу, інформує Кальчо Меркато. Аргентинський форвард повернувся до свого найкращого результату під керівництвом Жозе Моуріньо у римському клубі. Гра двадцятидев'ятирічного футболіста у цьому сезоні змусила звернути на себе увагу багатьох європейських клубів, включаючи Барселону та Манчестер Юнайтед. У контракті Дібали з Ромою передбачено суму викупу у розмірі десять і шість мільйонів фунтів стерлінгів для неіталійських клубів.